Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Масажні пістолети стають усе популярнішими серед спортсменів, людей із сидячою роботою та всіх, хто хоче швидко зняти м'язову напругу. YUNMAI Massage Gun EasePro – це один із найбільш портативних і водночас потужних масажерів у своєму класі. Він пропонує глибокий масаж, кілька рівнів інтенсивності, легку зміну насадок і практично безшумну роботу. Але найголовніше – компактність. Тож давайте розглянемо його ближче. Але перед початком від вас вподобаєчка, підписочка і підтримка нашого збору на дрони.
YUNMai EasePro виглядає сучасно і мінімалістично. Корпус виконаний із поєднанням алюмінію та пластику, що робить його легким, але при цьому досить міцним. Вага всього шістсот грамів, а ручка має скошений кут, що зменшує навантаження на зап'ястя і дозволяє без проблем дістати навіть до спини без сторонньої допомоги.
Завдяки продуманій ергономіці цим зручно користуватися навіть тривалий час.
На корпусі мінімум елементів керування. Є одна кнопка увімкнення та панель для зміни швидкості, на якій також розміщується кільцева лед підсвітка. Перемикання швидкості здійснюється одним натисканням, а подвійне натискання ставить масаж на паузу. Світлодіодне підсвічування навколо панелі не просто декор, воно змінює колір залежно від сили натискання масажера на тіло, що додає зворотній зв'язок і допомагає користувачеві контролювати інтенсивність впливу. Якщо світиться блакитним, то натиск мінімальний. Темно-синім означає, що середній тиск, а червоне підсвічування попереджає про надмірне навантаження.
Це зручне рішення, яке допомагає правильно використовувати масажер без ризику пошкодження м'язів.
Заряджається масажер через ю ес бі сі, що дуже практично. В комплекті є кабель, але адаптер доведеться використовувати свій. Зарядний порт розташований у нижній частині ручки, що дозволяє заряджати масажер навіть під час використання. Виробник подбав про портативність і додав до комплекту зручний кейс, куди поміщається сам масажер, кабель і всі насадки.
Це зручно, якщо треба взяти масажер з собою в спортзал до клієнта або ж просто зберігати все в одному місці.
EasePro оснащений потужним безщітковим мотором із трьома рівнями швидкості – тисяча вісімсот, дві тисячі чотириста і три тисячі обертів на хвилину. Глибина проникнення становить десять міліметрів, що дозволяє масажувати навіть глибокі м'язові шари. Максимальна сила тиску двадцять кілограмів. Акумулятор ємністю дві тисячі п'ятсот міліампер годин забезпечує до семи годин автономної роботи. Це дозволяє користуватись масажером кілька тижнів без підзарядки, якщо робити масаж по десять хвилин на день. Це дозволяє користуватися масажером кілька тижнів без підзарядки, якщо робити масаж по десять хвилин на день. Повний цикл зарядки триває приблизно дві години. Є також функція автоматичного вимкнення через десять хвилин, яка запобігає перегріву та зайвому навантаженню на акумулятор. Окремо варто відзначити рівень шуму. Працюючи на максимальній швидкості, масажер не перевищує сорок три децибели, що приблизно відповідає шепоту.
Це робить його одним із найтихіших у своїй категорії, тому ним можна користуватися навіть пізно ввечері, коли вже діти чи рідні сплять, або ж навіть в офісі.
EasePro комплектується чотирма змінними насадками. Куляста підходить для великих груп м'язів, таких як спина, стегна і сідниці. Плоска використовується для загального розслаблення, а Ю-подібна дозволяє акуратно масажувати зони вздовж хребта чи ахілового сухожилля. Точкова насадка призначена для тригерних точок і глибокого масажу невеликих ділянок. Масажер працює за перкусійним принципом, тобто швидко б'є по м'язах, що сприяє їх розслабленню, покращенню кровообігу та зменшенню напруги. На першому рівні швидкості він підходить для легкого розслаблення після роботи. Другий рівень корисний для спортсменів, оскільки допомагає швидше відновитися після фізичних навантажень. Третій рівень забезпечує найглибший масаж, який можна використовувати для боротьби з м'язовими затисками та хронічною напругою.
Масажери такого формату особливо зручні для тих, хто хоче отримати ефективний масаж у домашніх умовах або після тренувань.
YUNMAI EasePro поєднує компактність і потужність, що дозволяє його використовувати як для розслаблення, так і для глибокого м'язового опрацювання. Насправді, після тренування можу впевнено сказати, що він добре справляється із завданнями. По моїм відчуттям, такий масаж нічим не гірший, а в певних аспектах навіть кращий за ручний. Він дуже добре розслабляє м'язи, а, а ще він дійсно зручний. На ручці немає кнопок для зміни режимів, та й взагалі вона тут одна. Тож випадково не натиснете і не вимкнете налаштований режим. Легкість масажера також робить його дуже зручним.
Уявіть, що ви самі робите собі масаж, а при цьому ваша рука втомлюється, бо масажер важкий. Так просто нереально розслабитись, а от шістсот грамів саме те, що потрібно.
Тиша роботи – ще один суттєвий плюс. На відміну від багатьох масажерів, які шумлять, EasePro працює дуже тихо. Також не можу не відзначити високу якість збірки. Насадки легко змінюються, корпус виготовлений із приємного на дотик матеріалів, а керування інтуїтивно зрозуміле. Водночас є незначні недоліки. Наприклад, для когось трьох рівнів швидкості замало, особливо з часом. Є така штука, як звикання. Також хотілося б побачити індикатор заряду батареї, оскільки зараз він просто вимикається, коли заряд закінчується.
YUNMAI EasePro – це портативний, потужний і дуже тихий масажер, який добре підходить для повсякденного використання. Він має продуману ергономіку, якісні матеріали та достатню потужність для ефективного масажу. Його сильні сторони – компактність, довга автономність і низький рівень шуму. Якщо потрібен масажер, який легко брати із собою, ним зручно користуватись самостійно, а також не хочеться витрачати великі гроші на преміум моделі. EasePro стане чудовим вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку варто було вже поставити під цим відео, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цієї моделі, і обов'язково підписатись на канал Огляд ЮА. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.